Коли в людини в організмі сильна інфекція, то доводиться застосовувати спеціальні лікарські препарати, спеціальні ліки, щоб знищити цю інфекцію. І вже немає значення, як потрапила туди ця інфекція, через кого туди вона потрапила. Вже немає значення, чи ця людина добра, чи не дуже добра. Для інфекції немає ніякого значення. Але цю інфекцію потрібно знищити. І слава Богу за лікарів, за певні препарати, які допомагають її позбутися. Коли прийшов гріх в людину, він прийшов через Адама, і я хочу зачитати послання до римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Через Адама прийшов гріх і прийшла смерть. І вона перейшла на всіх людей. Тобто кожна людина стала заражена гріхом. Є добрі люди, є не дуже, не дуже добрі, але вони заражені гріхом. Виникає питання, як знищити цей гріх, який заразив дух людини? Прийняти Ісуса Христа. Тому що Ісус – це є вічне життя. І коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, кається в гріхах, Ісус входить в таку людину Духом Святим і знищує гріх. Ісус знищує гріх. Коли людина кається, приймає Христа, вона переживає народження згори. Це те, що Ісус говорив Никодиму, що вам потрібно народитися згори. Тоді людина, її дух відроджується, він стає новим, він стає праведним, чистим, святим і непорочним. І тоді вже людина не є в гріховному стані, а вона вже є праведна, свята, непорочна в Ісусі Христі. Ми не повинні були хворіти, але прийшли хвороби через те, що гріх війшов в людину. Її дух став грішний, душа стала гріховна і тіло стало грішне. Але слава Богу за Ісуса Христа! І коли людина приймає Ісуса Христа, Він входить в таку людину Духом Святим. Гріх знищується, і Він поселяється в неї своєю присутністю. Слава Богу! Слава Богу! Тому так важливо покаятись в гріхах і прийняти Ісуса Христа. Тому що хтось хоче знищити гріх добрими ділами. Він думає, от я буду робити добрі діла, і таким чином я <laughs> стану праведним перед Богом.
Добрі діла, які робить людина, не знищують гріх. Це те саме, що з інфекцією. Якщо в організмі є інфекція, і людина скаже, я буду зараз робити добрі діла, і ця інфекція е, залишить мо- мою кров, залишить мої органи. Потрібно, як правило, вживати антибіотик, якщо дуже багато інфекцій в організму, так? Спеціальні препарати. І це стосується і добрих, і злих, і тих, що посередині, які не дуже добрі і не дуже злі. Так само в плані спасіння. Так само в плані спасіння. Людина може бути доброю. І ми це бачимо в Писанні, що були добрі люди. І Ісус каже, йдіть до проповідників, кличте на мою вечерю і злих, і добрих, тому що спасіння потрібно всім. Добрими ділами людина не спасеться. Добрими ділами гріх не знищується. Гріх знищує Ісус Христос. Кров Божого Сина змиває всякий гріх. Тому так важливо прийняти Ісуса. Він є вічне життя. І Він входить в людину і знищує гріх, і дає їй свою природу, дає людині свою праведність. Її ім'я записується в книзі життя. І така людина уже має вічне життя. Вона ніколи не помре. Вона ніколи не помре, а буде жити вічно з Богом.